Тяжка була сьогодні ніч, Києву було тяжко, але зараз 4 липня, 8:47. У мене вже було дві консультації, бо роботу ніхто не відміняв. Тяжкі ночі, але слава Богу, бізнес працює, слава Богу, бухгалтера працюють, слава Богу, ми сильні, ми все витримуємо, ми непереможні. А тому я розказую. Ви мене дуже давно просили, тільки я не знала, як це придумати і як це зробити. Придумати такий курс або семінар саме для головних бухгалтерів або для бухгалтерів, в яких є вже свій бізнес і в яких є підлеглі, або бухгалтері, які спілкуються з директорами, з клієнтами, з різними структурними підрозділами на самому підприємстві, де задіяна комунікація, менеджмент, як построїти свою роботу як головного бухгалтера, як контрольні точки, як керувати підлеглими, як їх перевіряти, де закінчується відповідальність головного бухгалтера, починається відповідальність юриста, іншого бухгалтера, там, фінансового директора, комерційного директора, як оце все розмежувати. Що я ще? Давайте я вам зачитаю. Значить, роль головного бухгалтера на підприємстві взагалі. Функціонал головного бухгалтера. Що повинен робити головний бухгалтер або єдиний бухгалтер, а що делегувати своїм колегам або підлеглим. Далі, взагалі розподіл обов'язків по фінансовій службі. Дуже корисний блок, як поділити між дівчатами, між своїми підлеглими все, чим ви займаєтеся, бо дуже часто в нас робота така гібридна. Кусок юридичний, кусок кадровий, кусок податковий, кусок бухгалтерський, кусок з документами, кусок якісь таблички, кусок якісь економічної звітності, да, управленка, яку ми даємо директорам. Як це все поділити, делегувати, контролювати і бути умнічкою. Далі, контрольні точки по роботі головного бухгалтера. Щоденні, щотижневі, щомісячні, квартальні, підготовка до звітності, здача звітності. Внутрішній аудит, як проходити, як себе готувати, як підприємство готовить. Короче говоря, очень крутой. Я сделала такой курс, мы его запускаем 2 августа, серпня. То у вас зараз є можливість з хорошою ціною його отримати. Пишіть мені, користуйтесь.